Наші хейтери дуже люблять. Ціна, ціна, ціна. От вам ціна на самому початку відео, народ. 52 тисячі гривень і плюс. Це літій залізофосфатний акумулятор. Це не якийсь свинець там тяжкий. Літій залізофосфат, народ. Штатний, заводський, не перероблений, нічого ми не переробляємо. Просто з заводу вже йде літій залізофосфат. Ось так все ніше зроблено, бачите, тому тут видно, що тут нічого не перероблено. Хопа! В такому металічному корпусі запас ходу до 90 км. Потужність двигуна 2 кВт. Кому потрібно потужніший 2,8 кВт, 2,5 кВт, там 1,5 кВт. Ну, той варіант самий найбюджетніший. Безкоштовна доставка по всій Україні всіх цих моделей. Кофри до них всі йдуть в комплекті, не потрібно тратитись на їхню докупку. Ідуть гідравлічні гальма спереді у всіх. В двох варіантах йдуть самих дешевих, ще ззаді барабанні гальма, решта все повністю на гідравліці. М'ягесенька вилочка передня, задня, підвіска, все працює, народ. Ледовська оптика на всіх. На всіх повністю ледовська оптика стоїть. Гарні літій залізофосфатні батареї і дуже-дуже класні ціни, народ. Дуже класні ціни. Тому що за 52 тисячі гривень, це ви що? Ви ще місяць тому купляли взагалі якісь непонятні скутери за такі гроші. А тут на літій залізофосфаті ще й на 2 кВт двигуні. Запас ходу 90 км, максималочка в районі 60 км. Відправляємо по всій Україні. Так що замовляйте, не чекайте, бо кількість сильно обмежена на ці моделі. А їх, я думаю, розберуть швидко. Так що.